Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. I'm good. I'm great. I'm wonderful.
Вітаю, друзі! Я радий бачити вас на другому уроці англійської мови. Я Mr. Tiger, ваш друг і провідник у захопливий світ англійської мови. На минулому уроці ми вже познайомилися з англійською буквою «И». Якщо хочеш повторити, не хвилюйся. Посилання на те відео я залишив в описі під сьогоднішнім уроком. А сьогодні на нас чекає нова пригода і нова літера. Готовий вирушити в експедицію до джунглів разом зі мною? Тоді швидше сідай у чарівний потяг. Наша перша зупинка – джунглі. Саме тут ховається нова англійська буква. Подивіться, ось вона. Зустрічайте, буква Т. Подивіться уважно. Правда, вона схожа на молоточок або маленький хрестик? Послухайте, як вона звучить. Т. А тепер повторюйте разом зі мною. Т. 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 Чудово! Послухайте, як наш новий звук звучить в англійських словах. У кожному з них на початку ми чуємо звук Т. Повторюємо разом. Teddy – ведмедик. Turtle – черепаха. Tiger – тигр. Top – дзига. Taxi – таксі. Tomato – помідор. Tent – намет. Train – поїзд. Молодці! А тепер давайте заспіваємо пісеньку з цими словами.
T, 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 T. Turtle wants a top. T, T. Turtle wants a top. T, T. Taxi, taxi to the toy store, please. Toot, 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 toot. T, T, top. T, T, taxi. Turtle needs a tomato. T, T, turtle needs a tomato. T, T, taxi, taxi to the market, please.
T, T, tomato. T, T, tent. Turtle has a tent. T, T, turtle has a tent. T, T, taxi, taxi, to the lake, please. T, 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 T. T, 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 T is the sound of T.
Супер! Тепер пограємо у гру «Впіймай звук Т». Уважно слухай слова. Якщо почуєш звук Т, перетягни малюнок вліво. Якщо звука немає, вправо. Готові? Починаємо. Taxi. Почули? Так. Cat. Є. Apple. Упс, немає. Pig. Знову немає. Tiger. Є. Tomato. Ого, два звуки Т. Перевіримо? Чудово! Правильне рішення знайдено. Посилання на цю чудову гру ви знайдете в описі до відео. Обов'язково пограйте разом зі мною. Тепер навчимося писати букву Т. Велику Т починаємо писати зверху. Ведемо пряму лінію вниз. Раз. Додаємо маленький капелюшок. Два. Подивіться, вона схожа на велику букву І, тільки без чобітків. Маленька Т – це паличка з гачком внизу і перекладинкою посередині. Починаємо писати пряму лінію зверху вниз. Раз, заокруглюємо два. Чудово! А тепер магія. Поєднаємо букви І і Т. Виходить слово it. It означає це. It is a turtle. Це черепаха. It is a top. Це дзига. It is a taxi. Це таксі. It is a tomato. Це помідор. It is a tent. Це намет. Чудово! Останнє завдання. Знайди пару І чи Т. Поєднайте букву з відповідним малюнком. Готові? Починаймо. І – pig. Т – tent. І – ink. T – cat. T – top. I – window.
Перевіряємо. Чудово! Усі відповіді правильні. Посилання на цю гру також знайдете в описі під цим відео. Ти це зробив! Скарб знайдено. Це нові знання і дивовижна літера Т. Ти був чудовим дослідником. Дякую за подорож. До зустрічі на новому уроці. Bye-bye!
Bye bye, goodbye. Bye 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 bye, goodbye. I can clap my hands. I can stamp my feet. I can clap my hands. I can stamp my feet. Bye bye, goodbye. Bye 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 bye, goodbye. Bye bye, goodbye. Bye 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 bye, goodbye. Goodbye.